Високотемпературний сухожарник. З назви можна зробити, що він жарить на сухо. Жарить він медичне обладнання для того, щоб його стерилізувати. Всередині має вентилятор і ганяє повітря всередині камери для рівномірної прожарки. Проглядається П-подібний тен і є сліди підгорання. Не знаю, чи то в ньому смажили якісь сосиски, чи заявлений дефект відповідає дійсності. А заявлений дефект називається, ага, ось так воно тут, перегрів. Тобто можна задати робочий час і температуру, але він не відслідковує цю температуру і перегріває, тому що пакети для стерилізації, які ставлять в нього, плавляться. Звідси можна зробити висновок, що є перегрів. Розбираємо, подивимось, де в нього росте термодатчик. Гвинти в нього довжелезні, як сварка з першою жінкою. Цікаво, для чого такі довжелезні. Всього два гвинта, і ми бачимо його внутрішній світ. Тут нічого мудрого немає. Вентилятор. Заземлення, ні, це тен. Бовтається, два електроди на тен. Комутація, заземлення таки є. Не знаю, для чого такі довгі гвинти. Ось фактично під кришкою є різьба. І ось пішов термодатчик. Термодатчик схоже на термопару, тому що позначений вузликом, мабуть, плюс. Добре, значить, шукати його таки треба всередині камери, раз він сюди пішов. Гриль-решітка виймається легко, вона без фіксації. Є кутники, напевно, якраз вони її натягом фіксують або щось додаткове. Тут залишили нам підарунок. І це не що інше, як твердосплавний бур. Ну що ж, дякую, в мене таких багато, але дарованому коньові в зуби не заглядають. І ви там не дуже бачите якось таку нахилю. Ось є термодатчик, він тут бовтається, але це би не мало бути принципово, тому що тут вентилятор якби ганяє температуру. І тепер мені десь треба знайти термометр і якось то діло міряти і зрозуміти, чи адекватно працює термосенсор, чи працює відключення тену.
Як бачите, виконаний цей пристрій доволі якісно, на відміну від попереднього дешевшого варіанту, що ми колись дивилися десь там за посиланням, потім кину, можна повторно глянути, в якому навіть не було теплоізоляції. Тобто цей зроблений доволі прикольно. Треба добувати термоелемент і з ним працювати. Є захисний термодатчик, причому живе він на корпусі прилада. Цікаво, на яку він температуру. Тобто, якщо воно вже на всі гроші буде жарити, теоретично воно би мало повністю відключити йому живлення. Цікавий захист, не знаю, наскільки він ефективний, наскільки би мала нагрітися металева коробка, щоб він спрацював. Організована ця суходо-, сухопарник на атмезі. Тут є два транзистора. Ні, один транзистор, мабуть, і е, стабілізатор лінійний. А за термосенсор в нас виступає не що інше, як в фторопластовій трубці звичайний діод. Ну що ж, легше буде поміняти чи зрозуміти, що тут відбувається. Фторопластова ізоляція підводів ціла. Залишилось перевірити діод і реакцію на зміни температури самого пристрою. А, ну і перевірити симистор, чи не пробити. Ось тут він стоїть, симистор. Чи тен не жарить на всі гроші безконтрольно. Дзвониться то щось в обі сторони ідентично. От біля шестисот попугаїв на прозвонці в обі сторони. І хоча воно виглядає як діод, дзвониться не як діод. Там є залишки якогось маркування. І мені би хотілося на це діло подивитися, але з свого дупла воно ну ніяк не хоче виходити. Прийдеться просити якось наполегливіше. Зараз для експерименту ще беру паяло і пригріваю йому в задницю, щоб зрозуміти, чи є взагалі реакція на зміну температури. Ось є майже шістсот попугаїв, тичу в нього паяльником, і попугаї міняються, тобто воно скоріше живе, ніж мертве. Дивлюся на маркування, а тоді дасться чути. На вигляд воно як звичайний діод, але маркування ка те вісімдесят чотири ем дозволяє нагуглити, що це є термодатчик резистивного типу ка те ігрек, і літера М говорить про модифікацію сто п'ятдесят. Даташит доступний, і при двадцяти градусах він має мати п'ятсот вісімдесят — шістсот п'ятнадцять Ом діапазон. Щось схоже ми бачили, тому я думаю, що воно більше живе, ніж мертве. І це легко перевірити. Також є повна діаграма температур, відповідно можна зрозуміти шістсот двадцять. Ну, але ми маємо тут двадцять два — двадцять три градуси.
Тобто воно скоріше живе. Відповідно, або просто є проблеми з термоконтактом і пристрій працює не так, як хочеться власниці, або є проблеми з лінійністю чи з керуванням. Симистор не пробитий. Відповідно, проблема не там. Вішаю лампу на прилад і будемо слідкувати. Хоч в тому немає наглої потреби, фторопластову трубку наповнюю термопастою, піджимаю хомут і розвертаю на дев'яносто градусів. Це ближче до тена і теоретично реакція мала би бути швидшою. Я не впевнений, чи це добре, тому що недожарка теж зле, тому що стерилізація буде неправильна. Тому цей момент ми мусимо коригувати і контролювати, але положення місця датчика відносно тену, в принципі, можна гістерезіс міняти або чутливість. Знаходжу якусь термопару, бачимо двадцять чотири градуси, вона показує плюс-мінус пару градусів, нам не критично. Пхаю то діло десь в сухожарник, закриваю. Паралельно з теном вивожу лампочку, ось сюди її десь запихаю. Включаю то все діло. Беремо поки що саме якийсь простий режим. Як тим користуватися, ще треба зрозуміти. Беремо, наприклад, там була сушка вісімдесят градусів. І, напевно, потримати. Та, показало нам тридцять три градуси температуру, десять градусів бреше. Це не так страшно. Будемо наблюдати, при якій температурі відключиться тен і як воно буде виглядати. десять градусів при цій ситуації це є, в принципі, не критично. Слідкуємо за температурами. сімдесят градусів на термопарі повітря, а тут оп, виключилося при сімдесяти, не догріваючи, тому що, мабуть, температура підніметься. І фактично в нас є вісімдесят. Зрозуміло, є інерційність тену, температура піднялася до вісімдесяти трьох. Тоді чотири, вісімдесят чотири. Тоді як на термопарі сімдесят один, десять градусів я не вважаю проблемою. Вище дев'яноста вона навряд чи буде підніматися. І це, нагадую, ми вже наблизили до тена термопару і дали термопасти. вісімдесят шість і, напевно, більше не буде підніматися. Та, далі не росте. шість градусів перегрів, ну це таке, це не страшно, як на мене. Тим більше тут ми бачили двадцять чотири, тут, напевно, на градус два завищує термопара. Температура починає падати, тут ще тримається сімдесят один. Почекаємо, подивимося, коли включиться знову тен. Щоб це сталося скоріше, ми йому допоможемо. Відкриваю камеру.
І бачимо, що температура пішла донизу по термопарі, тоді як температура на термодатчику залишається сталою. Не дивно, адже він на металевій основі. І там температура буде падати набагато повільніше. А ось і включився тен, і пішов режим підтримки температури, тобто підрегулювання. Це є доволі круто. Подивимось зараз, як він підніме доки і коли як відключиться. сімдесят три по встроєному термометрі в камері до дев'яноста піднялася, тен відключився, дев'яносто один. десять градусів всього-навсього бреше. Працює, як на мене, справно. Залишилось перевірити на високотемпературному режимі. Запускаю на стерилізацію сто вісімдесят градусів година. Пік пішов нагрів. Наблюдаємо. До речі, так співпало, що температури тут практично одинакові. Цікаво чому. Якось воно на високотемпературному режимі міряє інакше, чи, чи навіть не знаю що. Ну добре, наблюдаємо. Тут знову ж таки появилася різниця. Повітря прогрівається набагато швидше, ніж термопара, ніж термодатчик на металевому корпусі. Тому я думаю, тих десять градусів самих чи п'ятнадцять можна нехтувати. Але це пояснює перегрів, звідки він береться. Тобто тен жарить і повітря в камері нагрівається швидше, ніж основа. Оскільки регулювати температуру тут немає як, то хіба власне піднісши термодатчик ближче до тена, гістерезіс можна зменшити. При ста сімдесяти градусах по показометру тен відключився. Температура в камері сто сімдесят два градуси. Тобто все ж таки воно працює відносно адекватно, але мало би бути сто вісімдесят градусів. Знову ж таки нагадаю, що я змістив термодатчик і, можливо, це вплинуло на роботу. Пакету, в якому це стерилізують, щоб перевірити, нам не дали. Тому, напевне, ми знати не можемо. Прийдеться якби експериментувати, потім дивитися. На вищих температурах покази сходяться. Для такого пристрою десять градусів розбігу внизу це, по-моєму, ні про що. Чекаємо режиму підтримки температури імпульсного і будемо наблюдати. Глянемо, наскільки воно вдує, тим більше, що часу в нас до кінця програми година. Залишив я ту січкарню на якийсь час, вернувся, тен виключений. сто сімдесят дев'ять, температура сто вісімдесят була, падає, тобто воно догріло до ста вісімдесяти. І фактично ось тут навіть показує правильну температуру на дні. От знов включився режим догріву. Індикація часу статична, тобто, напевно, зада-, показує, індикує час робочої програми, а не відлік часу по факту. Пристрій справний, я не маю до чого домахатися. Все працює добре, можна збирати і маємо відключення. Працює, я би сказав, близько до ідеалу. Це стерилізатор косметологічний, не хірургічний, тому для нього така точність, як на мене, це навіть дуже добре. Тішу власника.